На Коломийщині освятили новий храм. Церкву Різдва Пресвятої Богородиці, що у селі Нижній Вербіж, громада зводила понад п'ятнадцять років. Наріжний камінь для будівництва храму заклали ще в дві тисячі дев'ятому році. Тепер велична святиня зустріла усіх парафіян та гостей. Там була і знімальна група нашого телеканалу.
У селі Нижній Вербіж, що на Коломийщині, усі ці роки функціонувала давня церква Різдва Пресвятої Богородиці. Вона унікальна своєю історією та архітектурою і належить до культурної спадщини ЮНЕСКО, розповідає протоієрей Василь Вепрук, настоятель парафії. Церкву ремонтували, однак громада вже давно побачила потребу в побудові нової святині.
Коли Україна стала незалежною державою, тоді почали серйозно думати про те, щоб побудувати новий храм, тому що в стару церкву, коли великі свята, людей багато збирається, люди у церкву не поміщались. На, на дворі були на подвір'ю і слухали так службу Божу.
Тому громада виділила місце неподалік давньої церкви. У дві тисячі восьмому році розпочали роботи. Саме ж будівництво храму розпочалося у дві тисячі дев'ятому році. Тоді світлої пам'яті єпископ Коломийський та Косівський Іоанн Бойчук освятив наріжний камінь та хрест і розпочалось будівництво, пригадує настоятель церкви Василь Вепрук.
А у нас не було ні мільйонерів, ні мільярдерів. Громада згуртувалась православна і суто за свої кошти, за свої гроші люди побудували цю святиню. І від держави така була маленька, мінімальна допомога.
Храм будували шістнадцять років. Увесь цей час будівництвом керував місцевий мешканець Дмитро Тафійчук. Сьогодні пан Дмитро розповідає, було чимало різних нюансів та моментів. Проте не віриться, що дочекався миті освячення храму, і емоції беруть верх.
Не віриться. Почали гроші збирати. Ну і так вийшло, що нам дуже легко йшло. Люди так на це взялися.
Цей храм зведено за кошти громади. Усі парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України у Нижньому Вербіжі долучились. Хто фінансово, хто своїми знаннями і працею, розповідає мешканка Нижнього Вербіжа Наталія Паландюк.
Ми, люди такі сільські, збудували цей храм. Дуже нам трудно було, але ж ми з Божою помощю все. Чоловіки коло цього самі робили без грошей, без нічого. Жінки готували їсти. Наша святиня дуже гарна, мені здається, на цілу Україну. І ми хочемо, би це святиня нам дала поштовх, би мир був на землі, би наша Україна процвітала.
І ось тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, роботи майже завершено і церкву освячують. Для села і усіх прихожан храму це неабияка подія, каже Катерина Туліка, мешканка Нижнього Вербіжа.
Ми багато років чекали на це. Ми всі, все село старалися, працювали, дбали, щоб це було якнайкраще. І я думаю, що нам удалося.
І ми щасливі, що цього дня дочекалися.
Особливо у храмі звертаєш увагу на розпис. У ньому поєднано релігійну символіку із народним мистецтвом. Зокрема, використали місцеві нижньовербізькі орнаменти. Така ідея належить настоятелю храму, а над її втіленням працювали не лише художники, а й місцеві мешканці. Ганна Ласійчук, вона спадкоємиця в п'ятому поколінні Григора Семенюка, який побудував сьогодні вже давній нижньовербізький храм. Пані Ганна розповідає про символізм орнаментів у храмі.
Збирали рушники, старі сорочки, яким вже виповнилось майже сто років. Нарешті ми зупинилися на двох, вони якраз закладені в основу купола. Сама церква присвячена Різдву Пресвятої Богородиці, вона отак як гуцулка, зверху рушник, бо святим омофором вона нас покриває. Нижня частина – це орнаменти сорочки. І сама нижня, сама нижня, як ви звернули увагу, там є і окрика, і саме підвід, так як запаска. Ми так стилізували от так, от такому стилі. Це все було керівництвом нашого отця-настоятеля Василя Вепрука. Запропонував він, а створювала ціла група художників. Це не тільки я, це працювали всі вчителі і на чолі з директором Петром Івановичем з нашої школи мистецтв, і у нас спілка художників. Так що працювали спільно і вибирали, спільно радилися, вибирали спільний ескіз.
Розпис храму тривав із дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцятого року. Окрім орнаментів на стінах, біблійні сюжети, ікони святих Православної церкви України, авторства професійних митців із різних куточків України, розповідає настоятель Василь Вепрук.
Художники у нас були високопрофесійні, були і з Києва, з Херсону, з, з Чернівців, і були місцеві свої.
У день храмового свята Різдва Пресвятої Богородиці до церкви у Нижньому Вербіжі завітав архієпископ Коломийський Косівський Юліан Православної церкви України. У співслужінні із численним духовенством він освятив новий храм. Опісля відбулася архієрейська божественна літургія. Із Нижнього Вербіжа Ольга Гириджук та Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.